Два рецепти: капуста квашена плюс пелюстки капусти з буряком. Кількість усіх компонентів буде вказана внизу під відео. Регулюйте їх чисельність самостійно. Тобто капусти, моркви й солі. Нашаткована дрібно капуста, плюс натерта на терку морква, плюс сіль. Додавайте за смаком. А тепер дуже важливий момент. Перемішайте руками. Так як я зараз показую, не треба. Це називається мняти. Не мніть, просто легенько перемішуйте руками, щоб компоненти об'єднались. Підготуйте банку бажаного розміру. Будемо накладати в неї дану суміш. Притискайте рукою чи ступою. Якщо ваша рука не поміщається в банку, тоді використовуйте, як і я, качалку або ступу. Але бажано мати біля себе жіночу тонку руку. Тугенько так трамбуйте в банку, аж поки не заповните її повністю. Буде виділятися сік, це нормально. Воно у ньому буде кваситися. Можете злити невеличку зайву кількість, щоб не витікав з банки, але не весь. Поставте відкриту банку в тарілку з високими бортиками. Через кожні 4 години робіть проштрикування ножем, щоб зайве повітря виходило та капуста не затхнулась. Повторювати аналогічні дії, доки капуста не прокисне. Приблизний час 2-3 доби, визначайте на смак. Пелюстки капусти з буряком. Половину середнього буряка нарізати скибочками. Рецепт розрахований на одну 3-літрову банку. На відео я взяв меншу банку. На низ викласти трохи буряка, з буряком не переборщіть. Нарізану капусту та буряк шарами викласти в банку, гарненько втрамбуйте. Капусту можна нарізати на 4, 8, 16 частин, тобто за вашим розсудом. Наверх викладіть буряк, що лишився. Банку з капустою та буряком поставте в тарілку з високими бортиками. Незамінний продукт на зиму і весну. Такий же, як салат з кульбаби чи кропиви. Для приготування розсолу достатньо змішати потрібні компоненти та проварити. В останню чергу додати 9% оцет та олію. Спочатку в каструлі змішати сіль, цукор, воду, довести до кипіння, додати оцет та олію, почекати декілька секунд та зняти з вогню. Залити розсолом овочі в банці, тобто капусту й буряк.
Розсіл може піти не весь, з часом рідина впитається, тому можна долити залишки. Лишити настоюватись до готовності при кімнатній температурі. Опісля поставте в холодильник, готовність визначайте на смак. Квашена капуста – корисний овочевий продукт бродіння. Вже готову капусту перед холодильником можна накрити кришкою. Споживайте та набирайтеся вітамінів. Готуйте та отримуйте задоволення від процесу. Смачного!